Salut de France! Nissan Qashqai тільки під'їхав із Франції. Чудовий варіант, біла перла, вона мене поперла, як казали одні з Тіктока хлопці. На класному двіжку К дев'ять К, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробігу. Класна комплектація, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, чистенькі акуратні сидіння, пі-, шестиступка механіка. Так, пройдемося далі. По кузову рівненька, біленька. Для літа самий прекрасний колір. Мити вам її не доведеться. Міський великий широкий багажник. Як на мене, то Кашкай не потребує більше ніякої реклами. Це народний автомобіль. Це типу з розряду, коли ти вже виріс з Мегана, то можна пересісти на Кашкаї. Е, Двохзонний клімат-контроль, мультикермо, простенький шестиступочка механіка, самий надійний варіант. Машинка вже на літній гумі, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, самий надійний і простенький двигун, механіка, шестиступка, двісті двадцять пробігу і ціна десять дев'ятсот. І фотографії Андрюша завантажив в телеграм-канал.